Так, друзі, двохскладні вудки, вудка «Оса». По такій формі я ще не робив, це в цьому році першу зробив по такій ручці, будемо дивитися, наскільки вона зручно, але мені зручно. Бачите, от ви берете всі пальчики, ось воно. Хлистик дивиться вниз. Тактильне відчуття самі, ну, найкраще. От у вас пряма і там внизу приманка. От ви підкидуєте. Ось. <clears throat> Тут 2,5 мм, тут я не пам'ятаю, 0,8, здається. Ось. В принципі, колись я на такому робив і на судака. Тобто вона витримає, досить багато витримає. Тобто вона така невибаглива буде, <clears throat> але буде достатньо чуйна, щоб ловити. Ось двоскладні варіанти взагалі самі такі, знаєте, самі менше потребують там уваги до них. Телескопічні треба дуже акуратно, друзі. Десь наступив, десь кинув лід кінчиком, особливо вони тоненькі ламають. То ця, в принципі, витримує. Якщо ногами не станете, вона вам прослужить дуже довго. Ну, ось бачите, ось так вона в складанні, вона виходить 32 см по хлистику. Збирається ось так, бачите, друзі? Ось як працює хлистик, дивіться. Ось бачите? Проблем немає, бачите, друзі? Ось така вона. Як на мене, дуже зручна. Акуратненько пальчиками. Да, в морози пальчики будуть мерзнути, але зато, друзі, в кожне клювання. Ну, це для естетичної такої ловлі, дуже естетичної ловлі, дуже, ну, людина, щоб відчула все. Якось так, друзі. <clears throat> Все тоді, до зустрічі на кризі, буде приємно вас бачити.